Вітаю вас, любі друзі! З вами на зв'язку Taras Radzivil, і в даному відео я хочу поділитися з вами одним сервісом, з яким я познайомився нещодавно сам. І цей сервіс мені виявився дуже цікавим і корисним для багатьох моїх підписників. А цей сервіс називається сервіс hutko від ПУМБ. За допомогою даного сервісу ви можете легко і швидко отримувати будь-які платежі від своїх клієнтів. Давайте я вам розповім основні переваги сервісу hutko. Отже, ключові переваги hutko. Безперебійна робота, працездатність сервісу на рівні дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків. Висока конверсія до дев'яноста восьми відсотків платежів проходять успішно. Міжнародні платежі можна отримувати гроші від клієнтів зі всього світу. Готові інтеграції, які ви можете застосувати у своїх системах, наприклад, сі ар ем-системі, чи розробити на сервісі свій сайт. Широкий функціонал, понад тридцять сучасних інструментів для різних потреб. Легке підключення, реєстрація та запуск без бюрократії. No-code рішення, під час яких ми можемо підключити прийом платежів без будь-якої розробки чи знань в програмуванні. Жива підтримка, де ви можете задавати всі свої питання і вирішувати їх. Потужне ай пі. Зрозумілий і простий інтерфейс, я вам в подальшому розповім і покажу, як це виглядає. Коректний облік, детальна аналітика оплат і звітів і вчасні відшкодування. Тарифи та комісії. Тут все просто. Ви сплачуєте півтора відсотки комісії, якщо ваш оборот, а, в сумі до п'яти мільйонів гривень на місяць, і платите індивідуально, домовляєтеся з банком, якщо ваш оборот понад п'ять мільйонів гривень на місяць, але у вас тут ще будуть переваги, а що у вас будуть д-, е, кастомні доопрацювання та свій персональний менеджер. Які можуть використовуватися канали продажу. Це можуть бути сайти, це можуть бути лендинги, ви можете вставляти оплати через соцмережі, через чат-боти та через мобільні застосунки, в принципі, все те, що нам потрібно. А як стартувати швидко із hutko? Є всього лише три прості кроки. Перше, переконайтеся, що граєте за правилами. Фактично можна сказати, що майже всі бізнеси підходять, тільки є а, певні виключення. Ну, виключення логічні. Наприклад, якщо ви, а, щоб ви не працювали, а ви точно не працюєте з, а, наприклад, з країнами-агресорами. Далі підготуйте свій проект, щоб він відповідав всім, е, правилам. І третє – це створіть мерчанта. Тобто зареєструйтеся і введіть всі свої персональні дані. Як пройти реєстрацію? Тут насправді все дуже просто. Натискаємо в правому верхньому куті кнопочку «Зареєструватися».
Вводимо свою електронну адресу і натискаємо «Створити». Після цього вам на електронну адресу приходить лист з підтвердженням реєстрації. Далі потрібно перейти по посиланню і створити пароль. Створюємо пароль і заходимо вже безпосередньо на портал. І зразу нам вискакує віконце «Створити першого мерчанта», тому що поки ми не створимо мерчанта, звичайно, що ми не зможемо отримувати платежі. Давайте я вам трішки а, покажу, що тут знаходиться. Онбординг, тобто головна панель, зразу повідомлення: завершіть реєстрацію облікового запису, створіть мерчанта, далі додайте бізнес-рахунок у ПУМБ, тобто нам потрібно буде створити рахунок підприємця у ПУМБі, і дочекайте зворотнього зв'язку. Після цього вже можна отримувати платежі. Головна сторінка, огляд категорій, платежі, аналітика платежів, способи оплати, аналітика клієнтів і так далі. Всі основні моменти, які нам потрібно знати, чи які ми можемо відслідковувати для того, щоб бачити, що відбувається по наших платежах. Далі транзакції, розділ транзакцій є окремі платежі, де ми бачимо, хто заплатив, хто не заплатив, який платіж йде в обробці. Далі відшкодування, бачимо статистику по відшкодуваннях. Центр звітів, де ми можемо завантажувати, створювати і завантажувати різні звіти. Ну, наразі в мене звітів немає, тому що я ще не робив платежів. Тут можна завантажити звіти, відшкодування та а, різні інвойси і кастомні звіти. Наприклад, Z-звіт можемо згенерувати і там, наприклад, помилки також можемо згенерувати. Платіжні рішення, платіжні посилання. Тут ми можемо створювати свої платіжні посилання на оплату, лендинги. Ми можемо за допомогою конструктора створити свій власний лендинг, на якому будемо отримувати вже платежі. Можемо його тут створити. Можемо створювати інвойси і платіжні сторінки різні. Тут, до речі, навіть є базові шаблонні. Нам сервіс вже пропонує шаблонні сторінки. Ось так вони будуть виглядати, де ми можемо отримувати відшкодування. Онлайн-каса. Так, ми можемо додати онлайн-касу і налаштування мерчанта. Ну, наразі в мене демо-мерчант, і е, мені потрібно от створити свій власний мерчант повністю. Наприклад, я є ФОП, і я заповняю всю необхідну інформацію, мені його перевіряють, а, верифікують, і після цього я вже можу працювати з сервісом. Отже, товариство, давайте я вам ще раз розповім про переваги сервіса hutko. Перевага номер один. Найбільша конверсія платежів до дев'яносто вісім Тобто дев'яносто вісім відсотків людей, які зайдуть на сторінку, куплять продукт або дану послугу. Готові інтеграції з Shopify, Wix, WooCommerce та іншими платформами. Прийом міжнародних платежів з автоматичною конвертацією у гривню. Швидке підключення та вирішення всіх питань через підтримку. Комісія стандартна півтора відсотки і також можуть бути індивідуальні рішення. Є еквайринг в одному місці без додаткових комісій. Для кого буде цікавий даний сервіс? E-commerce, тобто всі ті, хто займаються електронною комерцією, хорека, сервіси по підписці, маркетплейси і так далі. І він підійде як для маленьких бізнесів, а також і для великих з величезними оборотами. Ось такий, друзі, цікавий сервіс від банку ПУМБ. Рекомендую вам, якщо ви займаєтеся цими сферами, про які я сказав, обов'язково зареєструватися в ньому і відкрити собі рахунок у ПУМБі. Посилання на сервіс знаходиться в описі до даного відео. Всього вам найкращого і хороших прибутків!